Ой, дід.
Ще не всі.
Да, які ви всі гарні. До не- впізнавання.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. А то справді є новина, як пречиста діва родила сина.
А ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали. Аж тут раптом опівночі протираєм свої очі. Чуєм, хтось співає, а на сході зірка сяє, а та зірка в небесах всім показує нам шлях.
Вечір добрий, вечір файний, хоч торг нині і звичайний.
Хто ж тебе сюди приніс?
Ну я всякий крам привіз, генделе, мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Є вас тут людей ні в року, дайте хоч куті оброку.
Іди, іди і забирайся, навіть не оглядайся, вже не буде гої-гой. Забирайся геть з козою.
Ну я піду, не заваджу, та кози чіпать не раджу, бо не просто та коза.
Що, не б'є її лоза?
Не дозволю я ошуку і відкрию вам цю штуку.
Боже, що це таке? І потворне, і бридке, які страшні руки, ноги. Гляньте, в нього є ще й роги.
Я ваша біда, я вас знаю, я вас мучу, проклинаю, забираю вас достатки, не лишаю навіть латки. Сію в душі я вам страх, сила в мене є в руках.
Гей ви, чорти, чортенята, тікайте геть з цієї хати.
Лиш один би мене втяг, якби в світі панував, Бог, що вчора народився, але Ірод розізлився, він його ще нині вб'є, Ірод, мій приятель є.
Мир вам, люди, в вашій хаті, слава Богу, господарю. Весь світ нині звеселився, бо Месія народився.
Ми прийшли до вас звіздою, і з добром, і з колядою, повідомити новину про Господню дитину.
Сюди, сюди, о царю мій, дивись, зібрались ти покірні, вони небесному царю всі до одного вірні.
Новина царю в царстві є, і непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже підкорило всі серця.
Я цар юдейський, не дозволю мою тут владу умалити. Я тут цар, я цього світу володар, і свою владу не порушу, усіх зігну, усіх примушу. Мені коритись, ти сказала, дитя святеє народилось, а може це тобі приснилось?
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Мій царю, чули, і новина породила діва сина, царя всього світу, обіцяного в заповіті.
Тоді до зброї, весь мій край, кожен куточок обшукайте, хлоп'ят маленьких приведіть і всіх дощенту постинайте. Хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч.
Всім, всім, всім нам, всім, всім, всім нам гірко, засвіти нам ясну зірку, і подай нам добру раду, цій біді на смерть за зраду.
І біду я покараю, світлом я її злякаю.
Ось приходжу я з косою, хто питався тут за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер коси того, хто в вертепі народився і з пречистої вплотився.
Ні, цього не буде, царю, і косою я не вдарю, вже мале дитя в яслині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Чорте, я тебе шукаю, виручай, бо пропадаю.
Тут я, царю, біля тебе, знаю, в чим твоя потреба, але пізно, дай лиш руку, в пекла тьму на вічну муку. Чекаю я на твою душу, мати я її вже мушу. Будеш там смолу возити, вічно в пеклі будеш жити.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому, всі щиро бажаємо.
Благословенні будьте, люди, хай добра доля з вами буде, хай Господь в серцях народу засіє спокій, мир і згоду.
Я віншую вам як жит, гроші при собі держіть, дітки хай щастя несуть, хай яйце знесе кугут, хай дає вам молочко і корова, і бичок. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте, люди гонорові, дайте гроші паперові.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті, завжди вірте в ласку Божу. Ласка Божа переможе. Помолімось щиро Богу та збираємося в дорогу.
А мале дитя на сіні хай дасть щастя Україні.
Дивна я новина, нині діва сина породила Віфлеємі Марія єдина, породила Віфлеємі Марія єдина, на руках тримає, пісеньку співає, сина лучшим созданієм вона називає, сина лучшим созданієм вона називає. Люлі, люлі, сину, будь зі мною милий, по неволі мене збрали за матір єдину, по неволі мене збрали за матір єдину. Нині діва сина породила Віфлеємі Марія єдина, породила Віфлеємі Марія єдина.
Христос родився.
Славімо Його!